Стосовно метро і громадського транспорту. Метро менше зло, ніж громадський транспорт. Тому що в метро ви швидше доїжджаєте до кінцевої точки. Ну, в великих містах, тому що ми говоримо про великі міста. Навіть якщо ми бачимо ці переходи величезні на е, станціях, там Театральна в Києві, там Золоті Ворота і так далі, все одно ви в цих переходах не затримуєтесь довше на п'ятнадцять, ніж на п'ятнадцять хвилин.
Станціях. Угу.
Це є відносно, без, відносно безпечний час. І ще в метро завжди є протяг, на відміну від громадського транспорту. Якщо людина їде в громадському транспорті, ну, тобто громадський транспорт з цієї точки зору значно небезпечніший, аніж метро. Але, звичайно, там потрібно прибирати, там потрібно якби от протирати, щось обробляти для того, щоб це не трапилося.
Угу.
Це точно не ліквідовує якби ситуацію, але це зменшує ризики суттєво. Ну і так як в нас припиняють працювати тільки бізнес, а всі державні структури будуть працювати, лікарні, ну людям потрібно якось доїжджати. Вже з таксистів ніхто не буде лікарів возити на роботу. Ну всі втомилися від цього.
Ну да, тобто на початку під час е, карантину, да, це була така.
<clears throat> Ну, тобто це, ну, ну, це якби знову ж таки моє пояснення, як би я пояснював. Ми повинні зрозуміти одне ж, для того, щоб вірус передався, потрібна людина. Ну, то коли там нам передає, розказують, що вірус передається, ні, вірус не передається, його передають люди, хворобу передають люди. Що відбувається, коли холодно? Ми намагаємося зайти в приміщення і зігрітися. Таким чином більше людей якби знаходиться в закритих приміщеннях, бо ми гріємося.
І тому гірськолижні курорти, тому що там колиби.
Так.
Та? На лижах кататися можна.
Це на лижах кататися можна,
Будь ласка, в колиби не ходити.
Ура!
але воно ж, воно ж з глінтвейном не, ну, ніяк не в'яжеться.
Воно ще й небезпечно на лижах після глінтвейна, ну.
Ну, ще раз, тобто я хочу повторити те, що Катя сказала. В Європі почався спалах з австрійського
Я, я вас почув.
Куршавеля.
Дивіться, ми, ми все розкладаємо зараз на, дріб, на дрібнесенькі взагалі складові.
курорту, де був, до речі, де першим захворів бармен, той, який якби наливав глінтвейн.
Не треба було пити з чужої чашки, Барвино.